Я сам прожив в Росії і знаю росіян, і знаю звідти, і знаю українців, тут 60 років живу. І цей фільм дуже потрібний. Дуже потрібний. Він потрібен Україні, українцям потрібний, щоб зрозуміти, де що, де ми живемо і чи нам потрібно від когось захищатись. Нам потрібно захищатись. І Тузла показала, що нам потрібно захищатись. Ті розмови про слов'янське коріння – це розмови. Потрібно захищатись. І оцей фільм. Фільм дуже мені сподобався. Тим, що він ненав'язливо показує, що ось оце те, що без всякої агітації, спокійно показує, що як, чим. І захиститись можна тільки таким чином. Мати вигідніше мати друзів, держав, друзів, які спільно проголосили, що ні на кого нападати не будемо, але будемо жити, як ми хочемо.